Протягом доби окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. 14 січня, 4:05, Куп'янський район, Куп'янська громада, місто Куп'янськ. Влучання каба в землю на відкритій території. Пошкоджені 4 автівки. 14 січня, 1:05, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Великий Бурлук. Внаслідок обстрілу каба пошкоджено 3 приватні будинки та легковий автомобіль. 21:49, Богодухівський район, Краснокутська територіальна громада, село Мурафа. Внаслідок падіння уламків збитого БПЛА «Шахед» пошкоджено житловий будинок, господарча споруда, автівка. Постраждали 47-річний чоловік та 44-річна жінка. Госпіталізовані. 19:09, Чугуївський район, місто Чугуїв. Внаслідок удару БПЛА «Шахед» пошкоджено скління вікон у п'ятиповерховому житловому будинку, газову трубу та 5 легкових автомобілів. Постраждала дитина віком 1 рік і 7 місяців. Діагностували гостру реакцію на стрес без госпіталізації. 10:30, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Виявлено уламки від БПЛА «Молнія». Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. 8:10, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Кіндрашівка. Внаслідок обстрілу з РСЗВ «Град» пошкоджено приватне домоволодіння. 8:20, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Веселе. Внаслідок удару FPV-дроном постраждав 41-річний чоловік, госпіталізований. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 15 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 29 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині сталося дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами. У місті Чугуїв внаслідок влучання БПЛА пошкоджені скління вікон п'ятиповерхового житлового будинку та припарковані поруч легкові автомобілі. Горіло сміття у контейнері на площі 1 квадратний метр. Постраждала дитина 2023 року народження. Гостра реакція на стрес. У місті Куп'янськ внаслідок влучання каба горіли два автомобілі на площі 15 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Протягом доби на пожежах врятовано 3 людини. 14 січня о 5:52 сталася побутова пожежа на вулиці Петра Григоренка Слобідського району міста Харкова. В квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхівки горіли домашні речі на площі 5 квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о 7 ранку. Трьох людей співробітниками ДСНС було врятовано. Причина загоряння встановлюється. 13 січня рятувальники ДСНС залучались до проведення заходів з евакуації мешканців Куп'янської громади. За допомогою броньованого автомобіля вивезли із селища Куп'янськ-Вузловий та села Кіндрашівка трьох людей. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 134 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Протягом доби внаслідок злочинних дій військових РФ на Харківщині постраждали четверо людей, у тому числі малолітня дитина. Росіяни застосували проти мирних мешканців області БПЛА, FPV-дрони, РСЗВ та КАБи. 13 січня. Село Митрофанівка, Куп'янський район, 4:15, тип зброї встановлюється. Пошкоджені два житлові будинки, свиноферма, сільгосптехніка. Село Кіндрашівка, Куп'янський район, 8 ранку, РСЗВ «Град». Пошкоджені два приватних житлових будинки. 9:16 виявлено FPV-дрон, який не вибухнув, без руйнувань та постраждалих. 12:10 виявлено FPV-дрон, який не вибухнув, без руйнувань та постраждалих. Село Веселе, Харківський район, 8:20, FPV-дрон. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Осинове, Куп'янський район, 10:30, уламки БПЛА «Молнія», без руйнувань та постраждалих. Село Хатнє, Куп'янський район, 15:15, КАБ-250. Виявлено на відкритій місцевості нерозірвану авіабомбу. Місто Чугуїв, 19:00, БПЛА «Герань». Внаслідок влучання в землю поруч з багатоповерхівкою пошкоджено житловий п'ятиповерховий будинок, 4 автомобілі. Малолітня дівчинка з гострою реакцією на стрес отримала меддопомогу на місці. Село Мурафа, Богодухівський район, 21:55, падіння БПЛА «Герань». Пошкоджено приватний будинок, господарські приміщення, гараж та автомобіль. Дістав поранення цивільний чоловік, з пораненнями його доставили в лікарню. У жінки гостра реакція на стрес. Село Великий Бурлук, Куп'янський район, 1:15, тип зброї встановлюється. Пошкоджено 3 житлові будинки, автомобілі. Місто Куп'янськ, 4:33, тип зброї встановлюється. Пошкоджено житловий будинок. 13 січня поліцейські здійснили 15 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 13 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 13 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 9 місцевих мешканців. Місто Куп'янськ – 2, село Куп'янськ-Вузловий – 2, село Кіндрашівка – 1, село Гусинка – 2, село Одноробівка – 2.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі штурмував позиції наших військ в районі населеного пункту Вовчанськ. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Лозової, Западного та Дворічної на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося 3 атаки окупантів.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.